На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. чотирнадцята школа, боротьба зі стихійними ринками, створення О С Б Б та ремонт доріг. Про життя Рівного у дві тисячі одинадцятому році міський голова та його заступники розповіли на підсумковій прес-конференції.
Загальний бюджет всього доходів загального спеціального фонду у нас в цьому році було сімсот двадцять мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч.
Танці на льоду. У Рівному вперше відбувся майстер-клас із зимового водіння. На майже повністю вкритому кригою майданчику професіонали показали глядачам, як правильно входити у поворот, тримати автівку під час заносу та як розумно гальмувати.
Хотілося б, чесно кажучи, ось цю акцію присвятити усім тим, хто загинув від автомобіля, не будучи за кермом.
Вісім тисяч туристів щомісяця. Такою на четвертому місяці існування є відвідуваність культурно-археологічного центру «Пересопниця».
Вісьми країн тут побували туристи. А з областей є Тернопільська область, місто Київ, Волинська область і Крим.
Восьмий різдвяний бал відгримів у Рівному. Він зібрав понад шість сотень учасників з усієї України.
До різдвяного балу тут навіть постелили спеціальний паркет. Усе це обійшлося міській казні у близько сто тисяч гривень.
Нові О С Б Б, здача чотирнадцятої школи, ремонти доріг, бібліотек, поповнення шкіл обладнанням, безліч конкурсів та свят. Цим жило Рівне протягом дві тисячі одинадцятого року. А ще відкривались нові групи в дитячих садочках, велась боротьба зі стихійними ринками, ремонтувались дахи та будинки. Міський голова Рівного Володимир Хомко підбив підсумки року, що минає. За його словами, дві тисячі одинадцятий для міста видався не з легких, тож є і здобутки, і проблеми. Людмила Усік знає і про одне, і про друге, тож що цікавого відбулося за дванадцять місяців у Рівному та які плани міської влади на майбутній рік, розповідає у сюжеті.
Міський голова Рівного на підсумкову прес-конференцію зібрав і своїх заступників, і начальників усіх управлінь. Розпочав із бюджету. Цьогоріч це понад сімсот двадцять мільйонів гривень. Особливий акцент – вирішення комунальних проблем. Особлива гордість – створення багатьох О С Б Б. Мер каже, задоволений, що рівняни до його позиції дослухалися і пішли на боротьбу з комунбідами саме таким шляхом. Крім цього, місто відремонтувало двадцять п'ять покрівель житлових будинків, провело капремонт міських доріг, утричі збільшивши на це видатки, збудувало зупинку на вулиці Чорновола, обладнало звуковими сигналами світлофори, встановило обладнання для спалювання щепи на котельнях.
Мрії міського голови на рік прийдешній теж пов'язані з господарською діяльністю.
Перше, що б я хотів би змінити, ну, перше, забрати тарифи погодження, щоб ми з вами вирішували. Мене просто вбило це асфальтування посеред зими, що гроші прийшли, грош, транспортний податок. Ви подивіться, що відбулося. Транспортний податок е, колись входив, і це був наш, наші кошти. З цього року по новому е, е, бюджетному кодексу транспортний податок скасований, ввели акциз на бензин. Акциз на бензин іде в Київ. Тепер з Києва мені в вигляді субвенцій повертають частину тих грошей. Для чого це потрібно?
На наступний рік не прогнозує міський голова будівельного буму. Каже, житло щоразу дорожчає, тому попит на нього тане. Але завдання оживити довгобуди по вулицях Черняка, Гагаріна та Соборній влада перед собою ставить. Як і боротьбу зі стихійною торгівлею. Володимир Хомко каже, війни не буде, але на інтенсивне витіснення нелегалам слід чекати. Найбільшим економічним успіхом міста мер назвав відновлення роботи льонокомбінату та пообіцяв підтримувати малий і середній бізнес. Адже попри те, що середня заробітна плата у Рівному потихеньку росте, рівень безробіття залишається сталим.
В принципі, по рівню зайнятості десь на рівні одна ціла дев'ять десятих відсотка по тій методиці, яка розраховується в, у нас в країні. Хоча ми розуміємо, що реальна зайнятість, звісно, вона менша, але рівень безробіття одна ціла дев'ять десятих відсотка, вибачаюсь, не зайнятість, рівень безробіття одна ціла дев'ять десятих відсотка як був на початку року, так він залишається.
Серед планів на рік дракона – продовження розширення тролейбусного парку за рахунок користованих чеських машин. Зважаючи, що Рівне буде обабіч епіцентрів Євро двадцять дванадцять, зиску від нього місто не бачить. Проте, аби туристи, які сюди таки завітають, не заблукали, чиновники обіцяють встановити на вулицях англомовні вказівники.
Ми практично в тих програмних задіянні. Нам буде добре, якщо прийдуть люди сюди і хтось буде жити по дорозі, чи заїде, чи що якісь потратить кошти. Дійсно, вказівники треба буде зробити, ми підготуємося до Євро дві тисячі дванадцять.
Чи закривати для автотранспорту в наступному році центр міста влада поки не визначилась. А ось зі справами культурними все зрозуміло. У Рівному мають добудувати будинок культури та встановити кілька пам'ятників. Наприклад, дітям підземелля та мітингувальнику. Гучно святкуватимуть і сімдесятиріччя УПА.
Рівненщина однозначно, хоча науковці говорять, що це не зовсім так, і що це така велика претензія Рівненщини на батьківщину УПА, але ми її сприймаємо як батьківщину УПА, і це значуща дата, ми плануємо цікаво підготуватися до цієї дати. Ну і будуть, безперечно, продовжуватися традиції. Весна почнеться з Шевченка. Ті речі, які вже властиві тільки Рівному. Бурштинові нотки однозначно будуть тільки вже під статусом міжнародного. Уже є серйозні заявки на різдвяний бал.
На завершення Володимир Хомко пообіцяв, як і належить, прозвітувати перед рівнянами. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Даїшник та пожежник не пошкодували власної крові заради життя незнайомої їм жінки. Коли опівночі у пологовому виявили, що для термінової операції у них немає рідкісної групи крові, перший мінус, не вагаючись, зателефонували сто два. Не пройшло і півгодини, як одразу двоє чоловіків у погонах прийшли на порятунок. Подробиці цієї героїчної історії зі щасливим кінцем у матеріалі Вікторії Катеринчик.
Вагітність двадцятитрьохрічної рівнянки, розповідають лікарі, протікала з численними ускладненнями, а потрапивши в п'ятницю до пологового, породілля потребувала не тільки кесаревого розтину, а й переливання крові.
Заключается в том, что перестает сворачиваться кровь. Так у нее группа крови довольно редкая, первая резус-минус, и все запасы препаратов крови мы исчерпали в станции переливания, потому что резус-минус мають тільки взагалі двадцять відсотків населення всієї планети.
Ускладнювало ситуацію й те, що кров породіллі потрібна була опівночі. За допомогою лікарі звернулись до міліції. Ті підключили до операції з порятунку жінки ще й колег з ем ен ес. Один із донорів, Ігор Колядюк, розповідає, в той час саме готував звіти.
Поступило нам таке повідомлення від чергового, оперативного чергового міськвідділу міліції, чи є в нас хто співробітників, хто має першу мінус групу крові. Якраз в мене така група крові, то ми покинули всі справи, виїхали оперативним автомобілем відразу сюди на місце. Тут нас зустрів головний виконуючий обов'язки головного лікаря, провів буквально за короткий проміжуток часу провели аналіз крові і відразу надали кров.
Паралельно відгукнувся на заклик про допомогу інспектор ДАІ Іван Случик. Розповідає, у той час саме оформляв дорожньо-транспортну пригоду. Каже, їхати чи ні до пологового навіть не вагався.
Приїхав в пологовий будинок номер два, приймальне відділення. От, завели в реанімаційне відділення, в палату, де знаходилася дана жінка, і робили пряме переливання крові. Я знаходився десь там в реанімаційному відділенні десь біля двох годин.
Майже літр крові віддали чоловіки, аби врятувати молоду матір. Нині жінка знаходиться в реанімаційному відділенні. Лікарі кажуть, її стан середньої важкості, однак загрози життю вже немає. Та й донечка, яка народилась хоч і передчасно, на восьмому місяці, зараз перебуває під пильним наглядом медиків та має хороші показники.
Хорошая девочка, кило девятьсот, немножко маленькая, но адаптированная. Маленькая, маловесная, но здоровая.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Танці на льоду, де замість дівчини машина. У Рівному вперше відбувся майстер-клас із зимового водіння. Організували його спільно автоклуб ві ес о пі, автошкола ТСО та гонщик Микола Пелешок, а також Державтоінспекція. На майже повністю вкритому льодом майданчику професіонали показали глядачам, як правильно входити в поворот, як втримати свою автівку, коли її таки заносить, та як гальмувати розумно. Іван Марчук повторити побачене не намагався, проте усе детально занотував і вже готовий розповісти вам.
Почувати себе за кермом авто взимку зовсім інше. Дві рівненські автошколи та автоклуб вирішили продемонструвати водіям, як можна виплутатись із небезпечної ситуації на ковській дорозі і від чого залежить, приборкаєте ви власну автівку чи ні. Показову акцію з радістю підтримали у Державтоінспекції.
В зимовий період у нас завжди спостерігається зростання кількості пригод. Слава Богу, що це є пригоди лише з механічними пошкодженнями. Тому ми вирішили долучитися до цієї акції, щоб саме нагадати водіям, які ази мають бути під час керування транспортними засобами в зимовий період.
На вкритому льодом майданчику майстри демонстрували вміння керувати як передньоприводною, так і задньоприводною автівками. За кермо синього «Шевроле» із передніми ведучими сів автогонщик Микола Пелешок. Він наголошує, у значній мірі безпека за кермом взимку залежить від спеціальної гуми для цієї пори року, тому радить водіям, особливо початківцям, ніколи на цьому не економити.
Якщо людина адекватно відчуває автомобіль, а можливо, на якийсь момент, якщо автомобіль добре налаштований на зимні умови експлуатації, можна рухатись, ну, можливо, трошки швидше, ніж на автомобілі, який, ну, добре не налаштований на зимні умови. Але основний принцип – це правильний вибір швидкості. Треба навчитися оцінювати покриття на дорозі. Закони фізики ще ніхто не відмінив.
Усім, хто зібрався подивитись на майстер-клас із зимового водіння, організатори, крім входу в поворот та інших ситуацій, продемонстрували й гальмування автівок із різними технічними можливостями.
Ми показували е, принцип гуми літньої, принцип зимньої гуми, е, А Б С, е, гальмування без А Б С, е, зажим, просто як коли натискаєш на гальма і юзом йде машина. Хотілося б, чесно кажучи, е, ось цю акцію присвятити усім тим, хто е, загинув від автомобіля, не будучи за кермом, е, тому що е, зачасту саме от е, винуватці Д Т П є е, люди, які не справились з керуванням.
Цю акцію зініціював сам Павло, який колись потрапив в аварію на ковській дорозі. Тож він сподівається, що в подальшому автолюбителі із більшою цікавістю приходитимуть на такі показові майстер-класи. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Понад тридцять тисяч туристів відвідало культурно-археологічний центр Пересопниця з часу його відкриття. Серед них чимало іноземців. Втім, на досягнутому у Пересопниці зупинятися не збираються. Хочуть, щоб вже незабаром це невеличке село у Рівненському районі перетворилося на справжній фестивальний центр. Подробиці у сюжеті Алли Сищук.
Ще чотири місяці тому тут тривало грандіозне будівництво. Обласна влада зініціювала іміджевий проект, який відразу став утвердженням історичної правди. Наприкінці літа на околиці села Пересопниця виріс повномасштабний культурно-археологічний центр з одноіменною назвою. Нині про ті гарячі серпневі дні вже навіть відзнято фільм.
Ми запропонували декілька варіантів. Це побудова культурного археологічного центру. І всі одноголосно підтримали один проект. І тоді я вийшов з ініціативою до президента України. Я сьогодні дякую Віктору Федоровичу Януковичу, що він підтримав цей проект.
Про те, що збереженню духовної спадщини приділяється велика увага, засвідчила присутність на відкритті центру високих гостей. Четвертий президент держави, котрий, як і його попередники, присягав на вірність народу, поклавши руку на першокнигу, особисто приїхав у Пересопницю.
Я переконаний в тому, що вкладати кошти в духовність, в культуру, в розвиток нашої країни – це благородна справа.
Упродовж останніх кількох місяців у Пересопниці проведено три науково-практичні конференції, створено історичний клуб, школу історичного танцю, ансамбль духовної пісні. Тут побувало понад тридцять тисяч туристів.
Якщо це туристи від Голландії, Швейцарії, США, Росії, Польща, Корея, Канада, Австрія. Оце з вісьми, вісьми країн тут побували туристи. А з областей є Тернопільська область, місто Київ, Волинська область і Крим.
Культурно-археологічний комплекс наступного року розширить поле діяльності. Тут буде не менше сотні платних послуг, а виручені кошти підуть на розбудову історичної місцини. Сприятиме цьому і підтримка обласних депутатів.
Обласна рада прийняла рішення про створення окремого комунального закладу, такого собі підрозділу самостійного тут, в культурно-археологічному комплексі Пересопниця. Ставка робиться все ж таки на самодостатність.
Аби привернути увагу до місця, де створювалася першокнига, на початку січня тут пройде фольклорний фестиваль «Коляда». Працюватимуть майстер-класи, археологи поповнюватимуть музей новими знахідками. А обласна влада допоможе, аби маршрутки з Рівного сюди приїжджали частіше. Місцевим ця ідея сподобалася. Розповідають, відколи збудували центр, то й у них проблем поменшало.
Дорога була така, ну, що ще таке вложено, а це вже асфальт. Гарно все зробили, чого там. Погородили, он до загороджу, погородили, бо шко було не загороджено.
Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Понад шістсот танцюристів віком від п'яти до двадцяти восьми років з усіх куточків України цьогоріч стали учасниками традиційного різдвяного балу. Фестиваль спортивно-бальних танців вже вдруге проходив у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи число чотири. Учасників на рівненській землі вітали заступник очільника обласної державної адміністрації Олексій Губанов та міський голова Рівного Володимир Хомко. Вони були запрошеними гостями. А оцінювали виступи конкурсантів вітчизняні зірки танців. Роман Свирида на паркет не виходив, але каже, загальна атмосфера свята до танцю спонукала.
Зал дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири на два дні перетворився у справжнісінький танцпол. Усюди світло софітів. До різдвяного балу тут навіть постелили спеціальний паркет. Усе це обійшлося міській казні у близько сто тисяч гривень.
Усюди дами в елегантних платтях та джентльмени у фраках. На восьмий різдвяний бал до Рівного з'їхалися понад шість сотень учасників з усіх куточків України. Пара із Хмельницького Кароліна Гельмель та Руслан Мельник займаються танцями вже майже десять років. Розповідають, до різдвяного балу готувалися ґрунтовно і відповідально.
Наш тренер нас готовив до цього конкурсу, у нас були регулярні тренування, ну, там нас тренер ісправляв нам оці, ну, ісправляв нам, як би сказати, наші помилки, говорив, що нам потрібно танцювати, як нам потрібно розкласти композицію, щоб правильно станцювати на конкурсі.
За традицією, бал віденським вальсом відкривали члени журі, а судити фестиваль спортивно-бальних танців до Рівного запросили відомих хореографів з усієї України, зокрема і учасника всеукраїнського танцювального проєкту «Танцюють усі» Олексія Литвинова.
Судя по тому, сколько людей сюда пришли, сколько принимало участие танцовщиков, ваш город настоящий танцевальный город. Это очень радует.
Учасники різдвяного балу змагалися у двох програмах – європейських та латиноамериканських танців. Загалом під акомпанемент джаз-оркестру кожна із пар виконала десять композицій. Глядачі та гості балу від побаченого дійства були у захваті.
Бальные танцы, это, конечно, не передать. Это ощущение, потом неделю такое ощущение, эту всю красоту посмотришь, кажется, что и ты порхаешь. Вот потом еще такие ощущения.
Дуже неймовірні враження, і ми будемо ще приходити на цей різдвяний бал. Ну, найкраще, найкраще враження, найщасливіший день в житті. У мене і в донечки.
Організатори балу запевняють, танцювальний проєкт є найкращим та наймасштабнішим на Західній Україні. До того ж, щороку дійство набирає все більших обертів.
Змінились формат змагання однозначно. Ми проводимо вже два дні і не знаю, чи на наступний рік, але вже є в планах таке, що це має розтягнутися на три дні. От, по категоріям, по тому, що по географії учасникам, які приїжджають. Їх вони, вони постійно збільшуються, і що радує, що все більше і більше приїжджає східна частина України.
Загалом за підсумками балу медалі переможців у різних програмах та вікових категоріях отримало понад півсотні танцювальних пар. Найкраще з рівнян виступили представники клубів «Флеш», «Фортуна» та «Лінія». Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня католики усього світу зустріли Різдво. Це родинне свято символізує народження Божого Сина та духовне очищення людей. Святкували народження Ісуса Христа і чотирнадцять римсько-католицьких релігійних громад області.
У костелі святих апостолів Петра і Павла, як і в інших католицьких храмах Рівненщини, проведено урочисті служби. За традицією святкування передують сорокаденний піст і сповідь, після чого люди і відзначають різдвяні свята та Новий рік. До католицьких сімей завітали колядники, а ближче до вечора родини зібралися за святковим столом. Свято Різдва Христового символізує духовне очищення та оновлення.
Перші християни перших століть говорили, про них говорили, подивіться, як вони люблять один одного. Хотіли би ми також повторити. Маючи Ісуса Христа в своєму серці, хотіли би ми сказати, подивіться, як вони люблять один одного, як вони співпрацюють між собою. І бажаю цієї співпраці, бажаю. Бажаю такої е, духовної наснаги в час Різдва Христового.
Зі срібними медалями повернулася з Алушти, де проходив фінал футзального турніру в рамках п'ятих молодіжних спортивних ігор України, збірна Рівненської області. Вік учасників до двадцяти одного року. У групі наші мініфутболісти перемогли збірні Сумської та Вінницької областей і поступилися харків'янам. Посівши у групі Б друге місце, рівняни у півфіналі грали з переможцем групи А командою Донецької області, яку розгромили чотири один. У фіналі підопічним Віталія Засморжука знову довелося грати зі збірною Харківщини. На жаль, і з другої спроби здолати цей колектив вдалося, не вдалося, точніше, поразка чотири вісім. А на сьогодні у мене все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі Р Т Б. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.